Український прем'єр Микола Азаров пішов під землю. Запускав ювілейну п'ятдесяту станцію столичного метро «Виставковий центр». У супроводі метрополітенівців і власних охоронців купив жетончик. Підійшов до турнікетів і кинув його в отвір. Наблизився чи то з незвички, чи з острахом.
А что же не хочет?
Всі інші без черги проходять повз. Куди далі, прем'єр, мабуть, дізнався зарані. Впевненим кроком зайшов до вагона.
С наступающим праздником всех. Ну что, пробуем новую линию.
Двері зачиняються, і прем'єр починає розпитувати метробудівців. Про що – невідомо. Почути їх не дає надмірний шум вагона. Враженнями Азаров ділиться, щойно вийшовши.
Бесшумно практически идет поезд. Станция красивая, да? Нравится? Сооружена по новым технологиям.
Ще й економно. Із виділених дев'ятсот двадцяти мільйонів гривень витратили тільки сімсот п'ятдесят. Решту, запевнюють, повернули в держбюджет. У планах на наступний рік ще дві станції – Іподром і Теремки.
Дальше пойдем или нет?
Безусловно.
Что, дальше Теремкова, куда же идти? В чистое поле? Нет, <laughs> давайте уже в Теремках остановимся, да?
Ну, в принципе, Николай, в Василькове будет аэродром, так что метро надо.
Не, ну...
Щойно Азаров походив по станції, виступив з промовою, на перший план вийшли священники. Вони старанно окропили святою водою все, щоб нечисті під землею більше не водилося, ну і щоб станція для городян безпечною була.